Чому я Ні, ну то я, потому что мама мне дала первое поле.
Улыбаемся, дивися, вам фотографію. Чи я собі? Ми в Кенії.
Девочки, прошу клубнику не сапать здесь.
Це треба той взяти, це фіговий апарат. Йому нічого не видно. Що ти фотографуєш?
Михайлович, до мене йди.
Все, да, все, готові. Йдемо.
Якщо бить сильно екран.
Добрий день всім присутнім на цьому святі. Це спортивне свято, яке відбувається кожен рік. Кубок Деражнянщини під егідою Бондара Віктора Васильовича. Раді вас всіх вітати на своїй землі. Наша земля волейбольна, деражнянська, любить волейбол і пляжний, і класичний. Тому для нас це велике свято. А свято ще наше полягає в тому, що ми маємо прекрасного спонсора, який відгукується на наше прохання, який кожен рік допомагає нам робити це свято. Тому хочу представити представника від спонсора Віталія Станіславовича. Це наш основний спонсор. Подякуємо йому за те, що він на святі присутній голова адміністрації Плюта Володимир Олександрович. Я вибачаюсь. А також всі наші спонсори. Це і Ковальчук Анатолій, постійний наш спонсор. Трудинський Микола і Пиріжок В'ячеслав.
Перший заступник адміністрації Деражнянської. Король Василь.
Наше свято хочемо вважати відкритим. І, будь ласка, струнко.
По розкладу ігор ми зустрі... послухаємо пізніше розклад, а зараз надамо слово головному спонсору, який... А, голові адміністрації Плюті Вадиму Олександровичу.
Доброго дня, шановні учасники змагань, діти, тренера, суддівський колектив, представники народного депутата, спонсори. Ви знаєте, що сьогодні основні соціальні ініціативи президента – це саме є діти майбутнього, це відновлення спортивних майданчиків, це саме проведення таких змагань, тому що безпосередньо я особисто вважаю, я думаю, що всі ми разом, спорт – це саме основне, це наше майбутнє. Сьогодні відбуваються тижні відновлення спортивних майданчиків. На сьогоднішній день вся адміністрація працює над тому, щоб вивчити, де ми можемо відновлювати. Вони сьогодні є для того, щоб ви мали змогу належним чином проводити своє дозвілля, розвиватися, ну і, звичайно, отримувати результати. Всім вам хочу побажати, всім учасникам гідно виступити на цих змаганнях, показати гарні результати, ну і, звичайно, хай переможе сильніший. Вітаю вас з відкриттям, бажаю вам успіху!
Справа в тому, що підготовка, ми готуємося до чемпіонату України, і який від, в середу ми відбуваємо п'ятьма командами на чемпіонат України дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять місто Херсон. І основна мета цього турніру – це підготовка до чемпіонату України, а також місця, які посядуть учасники змагань на цих змаганнях, по рейтингу підуть на чемпіонат України. Хочеться сказати, що основна заслуга всього того, що нам представляється в пляжному волейболі в Деражнянщині, це від нашого спонсора, від Віктора Васильовича Бондаря. Представник від нього хоче нам сказати слово.
Шановні учасники змагань, дозвольте від імені Віктора Васильовича Бондаря привітати вас з цим чудовим спортивним заходом, а саме відкритим Кубком Деражнянського району з пляжного волейболу. Побажати вам всім успіхів на спортивних площадках і щоб ви якомога більше стремилися в цьому житті до перемоги, і, зокрема, на сьогоднішньому заході. Також Віктор Васильович передає вітання деражнянській команді дівчат за їх успішні виступи на чемпіонаті України з волейболу. І дозвольте від імені Віктора Васильовича привітати вас за ваші успіхи. І від себе ми вам компенсовуємо проживання у місті Херсон, де відбудеться заключний там чемпіонат України. І також для команди вручаємо волейбольні м'ячі. Це перше.
М'яч. Вигравайте.
Влада, Влада, Влада.
Вигравайте.
А оголосити?
Так, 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 це треба. Призовий фонд послухайте, будь ласка.
Е, також дозвольте ще е, від імені Віктора Васильовича оголосити <clears throat> призовий е, фонд е, наших сьогоднішніх змагань.
За що будете боротися?
Тобто команди за перше, друге, третє місце, крім е, кубків, е, медалей і також е, волейбольного м'яча, м'яча за кожне місце, отримує е, грошову винагороду. За перше місце це дві тисячі гривень, за друге місце це тисяча гривень і за третє місце це п'ятсот гривень.
Девочки,
Тобто, тобто, а я думаю, що це якраз буде тим стимулом, за який варто ці два дні поборотися і віддати всі сили на цих спортивних майданчиках. Дуже вам дякую.
Влада, іди сюди. Наша команда хоче, щоб ви передали Віктору Васильовичу за турботу про нашу команду. Адже завдяки тому, що ви нам допомогли, ми виїхали на третій тур чемпіонату України. І четвертий тур нам допомогла державна адміністрація обласна. І наша команда вперше за тридцять років стала третьою на чемпіонаті України серед сімнадцяти спортивних ліцеїв і училищ фізичної культури. Звичайна спортивна школа. І ці діти, які перед вами стоять, вони є всі, всі призерами цієї дитячої ліги сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року. Хочемо подякувати Віктору Васильовичу і знак подяки передати вам оцей символ. Будьте добрі, передайте йому, що ми дуже вдячні за турботу про нашу команду.
Ну просто ми його на, на Київ не передамо, не довеземо. Давайте поступимо, щоб було по справедливості. Е, сьогодні по завершенню якраз учасники скуштують.
Приготував наш запашний деражнянський каравай. Дітки, вручіть кожній команді. Марінка.
Дети,
Також ми підготовили для вас, для кожної команди, документацію щодо наших змагань. В змаганнях приймають участь шістнадцять команд. Чотири команди з міста Житомира, це наші гості. Дві команди з міста Хмельницького. Команда з Кам'янець-Подільського. Команда з Ярмолинець. А також вісім деражнянських команд. Ігри будуть проходити на двох майданчиках. Всі діти пішли, всі учасники змагань пішли по жеребу. Вісім команд, які мають рейтинг чемпіонату області. Другий майданчик приймає чотири діти. По правилах змагань ми граємо повні дві двадцяти. Переход після семи, третій партії після п'яти. По правилах змагань учасники змагань не через капітана і не через підняту руку. Все, що буде суперечка, буде наказуватися очко. Граємо тридцять дві гри, шістнадцять команд. Сьогодні ми постараємося зіграти вісімнадцять ігор, подавати м'ячики. Дітки, молодші наші, які теж грають в пляжний волейбол і знають правила. Звернути увагу на це. Зараз по сітці ви дивилися. Сітка розписана. Перший майданчик грає. Перший майданчик грає Беднарська Білоус, Рябова Шевчук. На розминку даємо тільки три хвилини по правилах пляжу. Слідуючі ігри по розкладу ми винесемо розклад, кожен дивиться. Розминайтесь, будь ласка, за майданчиком, на майданчику три хвилини. Ігор багато і зараховується програш. Все зрозуміло? Я боротись, покажіть свій результат, надійтесь на гарну гру, покажіть її. Я бажаю всім успіху. Подожди. Зараз я даю свисток. Так, все, записуєш, Свята, між командами пишеш.
Наша два.
Шев... Рябова, Шевчук, Ема перекидає.
Ема.
Ема, сідай тут.
Так, ты знаешь девочек всегда. Вот так что
На майданчики, швиденько. Всі маленькі вистроїлися. Туди чотири, Аня, там їх скільки? Там п'ять. Ань, знаєш, да? Перший, коли при нападаючому, якщо чуть-чуть розведені, можна, а прийом перший тільки один.
я фамилию просто не знаю.
Е, м'які спинки ніхто, да?
Просто вот так.
Ти ж, е, ти ж сам пляжний, да? А, все, все.
А тур треба занести. Пройшов, ми все, ми почали, ми робили відкриття і зараз почали розминку. Перша гра починається. А чекай, чекай, я, я десь брала теж салфетки. Ось, ось, ось. Ну їх то, звісно, мало, но... Чи це м'яч?
Аут летить.
Сбоку комментарии запрещены. Правило девятнадцать один.
Тут нормально.
Комментарии запрещены.
На руку. Я вже написала, то діти маленькі, худенькі, я не можу.
Э,
На одному протоколі одна гра чи чотири?
Короче, давай я вдіну пострижу. Бо я щось не можу підняти.
Боже, Лариса, поможи їй розібратися, бо я не маю коли.
Ема, а де Макса? Вони на тій стороні грають. Не грають?
Нападай, середь! Блок!
Думай на планшет.
Блок! А! Блок!
Вже перерва ще
Нападися!
Не
Не боятися!
Бігай візьму.
Перевела акурат! Розіграли!
Ваш, ваш, дівчата.
Прийому нема! Хто кулаком вчити? Підняла! Розіграйте! Наконець-то перший раз! Підняла! Розіграли! Вони вас віддають їм подачу! А!
Рахунок два нуль на користь Хмельницької Таймс.
To get along. Please do not expect me to wrap it up and keep it there. It up on the game.
Чим довше, чим довше я з ним не знайомий, тим менше знаю про вас.
Люта, Валерій Олександрович каже, що ти такий? Ти такий?
Встаєш нас, да?
Я такий, да. Ні, то він його теж не знав. Рад познайомитися.
А я вже його знаю. Я завтра ще буду грати.
Мені до середи.
Де в- Ага, понял.
О, добрий день, пані Тємова. Мороз не тре. Де той Реал Мадрид? Я щось не поняв.
Потом давай.
Намилувала. Аліна, ні. Значить, не треба. Настя, ти тільки на це дивишся.
Поміняйся, поміняйся, пожалуйста.
Девочка просила викинути. Воно лежить поки. Я потім буду йти і викину заберу. Горіла класно. Угу. Як шоколадка якась.
Ой, умничка! Наш, Лора, наш!
Грай!
Домашня заготовка.